Структура таблиці доходів і витрат побудована на базі Microsoft Excel, де в результаті попередньо записаних формул будуть зведені всі важливі фінансові показники. З вашого боку необхідно правильно заповнити відповідно до заголовків, які в компанії плануються доходи, витрати, зарплати, комунальні платежі, орендна плата, витрати на рекламу та інше. Також зверніть увагу на те, щоб доходи та витрати по місяцях правильно відображали сезонний компонент діяльності. Наприклад, якщо найкращий період вашого виробництва процесу – літо, доходи і витрати в цей період повинні відрізнятися від доходів і витрат під час низького рівня навантаження.